Доброго вечора, дорогі мої телеглядачі. З суботою вас вітаю.
Добрячок, привіт!
Привіт, Мишко, привіт.
Друже, ти знаєш, що у моєї тітки народилися маленькі мишенятка, мої братики і сестрички двоюрідні.
Так, знаю. Тітка з дядьком щасливі, напевно.
Ще які, але тепер мають іншу проблему.
Так, а яку?
Не можуть придумати, як ту малечу назвати.
Імена їм шукають.
Так, і ти знаєш, довго-довго вони міркували.
Так, звісно, бо задача непроста. Мене батьки теж довго думали, як назвати.
Твоїм батькам ще пощастило.
А це чому ж?
Бо ти у них один, а тут аж восьмеро.
8 мишенят?
Так, вісім маленьких, гарненьких мишенят. Мені аж не віриться, що і я колись така була.
Та, звісно ж, була, Мишко. Всі ми колись були такі малесенькі.
Манюсінькі-пусінькі, каже моя молодша сестричка.
Так, 8 імен придумати дійсно непросто.
Це точно.
Це ж тобі не просто назвав та й усе.
А що ще треба?
Потрібно ж підібрати ім'я, щоб підходило під характер.
От точно, точно. Найстаршого і найпрудкішого я б назвала Шустер, а вони мене не послухали.
А й вони як назвали?
А вони назвали його Самсон. Що це за ім'я таке?
Чого? Хіба ж ти не знаєш, що Самсон – це біблійне ім'я?
Та знаю, просто воно мені не дуже подобається.
Проте Самсон був найсильнішим чоловіком на планеті. Можливо, саме тому назвали батьки свого найстаршого синочка саме так.
Може, ну та добре. Не хочу я сперечатися, краще розкажу, що вони тепер не знають, як наймолодшого назвати.
Наймолодшого?
Так, восьмий синочок, ну такий вже гарнесенький, просто пупсик.
І вони не знають, як його назвати.
Не знають. Я, звісно, їм радила багато імен, але все їм не подобається.
О, то це якраз питання до мене. Я зараз тобі історію розкажу про восьмого сина.
До тебе? Теж восьмеро звірят в родині було.
Не звірят, а діток.
Ого, восьмеро синів!
Так, у одній родині було 7 синів. І ось мав народитися іще один синочок. І батьки ніяк не могли придумати, як би це його назвати.
Отака сама проблема.
Почали думати всі, і дорослі, і малі.
Варіантів було просто безліч.
Я собі уявляю.
І ось мама вирішила пошукати в інтернеті, які б це імена підійшли її восьмому синочку.
Напевно, інтернет теж не допоміг.
І правду кажеш, інтернет ще більше маму заплутав. Там стільки всяких всіляких імен, що мама остаточно не знала, що і як їй робити.
Хай тата питає. Він має знати, має мати варіанти.
Тато з мамою вирішили помолитися і дозволити Ісусу обрати ім'я для їх синочка.
Диваки, як Ісус це зможе зробити?
Він має свої методи і свої підсказки.
Що ж це за методи?
Ось послухай один з методів. Ввечері, коли вся родина зібралася, щоб почитати біблійну історію та помолитися, мамі випала честь читати.
А у нас тато завжди читає.
А коли тата немає?
Ну, тоді, звісно, мама читає.
А у цій родині читали всі по черзі – тато, мама, ну і, звісно ж, дітки, які вміли читати.
Ого, то своєї черги треба було довго чекати.
Всі були раді дочекатися своєї черги та читати історії. І тут уяви, яка історія потрапила мамі до рук.
Яка?
Про восьмого сина.
О, про восьмого сина хіба є така біблійна історія?
Та, звісно, є. Давид, він же ж восьмий син Єсея.
А,
Саме біблійну історію про Давида читала мама.
восьмий син. Ого!
Наймолодший син. І ти знаєш, що означає ім'я Давид?
Ні, не знаю.
Давид означає улюблений син.
А всі інші хіба були не улюблені?
Інші теж були улюблені, але щоб наймолодший син відчував, що його всі теж дуже люблять, саме так восьмого синочка і назвали.
Чудове ім'я Давид, Давідік.
Можна по-різному називати, але потрібно пам'ятати, що ми всі є Давидами у Господа.
Улюбленими.
Господь усіх нас сильно любить, і тому тобі на завершення та й нашим глядачам бажаю відчувати його прекрасну любов, ну і солодко засинати цієї ночі.
Так, щасливої вам суботи, малята! Добрячок, а я побіжу швидесенько і розкажу тітці цю історію. Може, вона теж захоче назвати свого восьмого сина Давид.
Давай, щасливо тобі, Мишко.
Бувай!
Тиха Нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.